За послугою продаж від власника сьогодні є ось такий Renault Megane. Номер власника буде під відео. Дзвоніть йому і з ним про все домовляйтеся. Автівочка дві тисячі сімнадцятого року випуску, один і п'ять дизель К дев'ять К на шестиступеневій механічній коробці передач. Ось така чорна красуня в універсалі, всі скло тоновані, двохзонний клімат, задні парктроніки, величезний багажний відділ. Це ж кузов універсал. Ось дивіться, тут скільки там ніж, запаска, всякі речі. Погнали, зараз вам покажу. О, камера заднього огляду. Я тільки що побачив. Погнали, зараз покажу, як виглядає салончик. Тут, до речі, безключовий доступ. Автівочка он тарахтить, ключ в мене. Ось так виглядають всі дверні картки, проємчики. Ось такий комбінований салон. Дивіться, зараз попереду все покажу. Як м'якенько дверцятки відкриваються і зачиняються тихесенько. Нічого там не хряпає, не дзвенить. Ось так от пасажирська сідушка. Зараз зі сторони, чули, як тихесенько хлюп і закрилась. Зараз зі сторони водія вам все покажу. Дивіться, в фарах там, я не зрозумів, вже ледкін, там ледки нанесе, тут лінзи, ходові огні, передні парктроніки. Так, дивимося зі сторони водія. Клас. Ну, в четвертих дуже-дуже гарно відкриваються двері, не як в третіх. Чотири склопідіймача, складання дзеркал, електрозеркала з підігрівом. Ось так виглядає водійська сідуха, ліфт ось водійського, шкіряне мультикермо, круїз, датчик світла, датчик дощу. Так, тут, звичайно, ось такий ручник. Круїз понятно, ліміт понятно, шестиступка, двохзонний клімат, медіа, навігація. Ніяких помилок у авто немає. Давайте я вам зараз покажу цей двигун. Ну, всі його знають. Це К дев'ять К. А де тут лапка? Ой, на паузу зараз поставлю. Так, знайшов. Ось вона збоку. Амортизатори гарно самі навіть підняли. Фари Рено, да? Валіо, Рено, і та, і та. Ось так у нас виглядають крила, бовтики капота. Постійно ви все це питаєте, я вам і знімаю. Ось так робить цей двигун. Клімат, бачите, робите, робить. Значить, власник хоче за це авто одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Сказав, торг буде тільки біля автівочки, хто приїде наживо. Так що, кому цікаво, нагадую ще раз, дзвоніть, номер власника під відео і приїздіть, купуйте це авто.